З першого березня електроенергія для населення подорожчала на двадцять п'ять відсотків. Національна комісія, що здійснює регулювання цін у сфері енергетики та комунальних послуг, підвищила мінімальний тариф на електроенергію до п'ятдесяти семи копійок за кіловат-годину. Мінімальний тариф встановлено на місячний обсяг споживання електроенергії сто кіловат. Весь обсяг понад цю цифру відпускається за тарифом дев'яносто дев'ять копійок. Якщо місячне споживання електроенергії перевищує шістсот кіловат, то тариф становитиме одну гривню п'ятдесят шість копійок за перевищений обсяг кіловат-годин. Наступний етап підвищення тарифів на електроенергію для населення почнеться першого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Економічно обґрунтованим рівнем тарифу на сьогоднішній день є гривня дев'яносто чотири копійки за один кіловат електроенергії. А, хотілося б наголосити, що ні, ні Закарпаття обленерго, ні яке інше обленерго в Україні не встановлює тарифи на електроенергію. Тарифи є регульованими і встановлюються Національною комісією, яка здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг України. На сьогоднішній день боржників у нас дуже мало, більшість споживачів розраховується на сто відсотків. Але зараз є проблемою той факт, що споживачі масово крадуть електроенергію шляхом впливу на прилад обліку і там безоблікових розеток.
Також з першого березня в Україні істотно зріс акцизний збір на алкоголь та тютюн, на пиво вдвічі, на горілку наполовину, на слабоалкогольні напої одразу на триста відсотків, а на тютюнові вироби на сорок відсотків. Це означає, що пляшка пива в середньому має подорожчати на півтори-дві гривні, горілки на п'ятнадцять, мінімальна ціна якої складатиме близько сімдесяти гривень за півлітра. Цигарки в середньому можуть подорожчати на три-п'ять гривень за пачку.